Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас на занятті дуже цікавий гість. Погляньте, хто це? Так, це Лунтик. А чи знаєте, де живе Лунтик? Правильно, на місяці. Лунтик нас дуже просить, щоб ми допомогли йому відгадати загадку.
Світить він червоним оком – стоїмо. Світить він зеленим оком – ідемо. Що це, малята? Так, звичайно, це світлофор. А Лунтик зовсім не знає, що таке світлофор, уявляєте? І навіть не знає правил дорожнього руху. Давайте ми сьогодні розповімо йому правила дорожнього руху. І почнемо ми з світлофора. Щоб дізнатися, для чого потрібен світлофор, послухай, Лунтику, будь ласка, віршик. Світлофор три ока має, він усім допомагає. Жовтий – стій, не ворушись, враз замри і роздивись. Бо червоний запалає, він іти забороняє. А зелений засвітився, це для тебе шлях відкрився. Так, малята, ось наш світ... помічник світлофор. А щоб перейти дорогу, послухайте, що потрібно знати. Хочеш трасу перейти, зебру ти на ній знайди. Білі смуги на асфальті пішоходам дуже раді. Завжди вкажуть вірну путь і на той бік переведуть. А це, малята, у нас знак, який називається пішохідний перехід. Або ще ми називаємо його зебра. Цей знак і для людей, і для водіїв. А підкажіть, будь ласка, дітки, хто ходить по тротуару? Так, це пішоходи. І ми зараз тобі, Лунтик, розповімо, де потрібно ходити пішоходам. Вздовж асфальту простяглася ця доріжка не широка, нею не машини мчаться, люди йдуть неспішним кроком. Не виходь за її межі на проїжджу ти частину. Ця частина небезпечна, там проносяться машини.
Малята, по дорозі їздять машини, і тому ми, пішоходи, повинні ходити по тротуару.
Добре.
А зараз, малята, пропоную вам чистомовки. Ки-ки-ки. Тротуари – це доріжки. Ки-ки-ки. Ми по них підемо пішки. Ить, ить, ить. Всі, хто тротуаром ходить, ди, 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 звуться просто пішоходи. На, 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 знає будь-яка дитина. Ни, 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 йти не можна, де машини. Ра, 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 тому Коля і Тамара ру, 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 йдуть собі по тротуару. Молодці, малята! Дякую вам, малята! Ми сьогодні познайомили Лунтика з правилами дорожнього руху. Лунтик дякує вам за допомогу. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. Ну що ж, дітки, до наступної зустрічі. До побачення!